Якщо у вас при підключенні камери виникає чорний екран, от зараз, як тут, то перше, що треба спробувати, це вийти з цієї програми і побачити, що немає програми нашої камери, запустити її знову. Знову. Значить, нічого не відбувається, що можна ще спробувати, ще можна камеру переключити на іншу, а потім знову на ту, котра була. Значить, і інша камера теж не працює. Значить, це ще може бути проблема пов'язана не у самій камері, я тут, а, а, значить, а у самому ноутбуці. В такому випадку, значить, ви, будь ласка, дайте команду видаленої перезавантаження цього ноутбуку. От. Перезавантаження. Потім почекати партнера. Зараз ми побачимо, як це буде працювати. Після перезавантаження дистанційного ноутбуку, і знову, коли він йде у сеть, у мережу інтернет, от, то тоді у нас з'явиться така кнопочка, що треба знову війти або ні. Зараз там приблизно перезавантаження, значить, треба почекати пару хвилин. Потім перезавантажений ноутбук повинен вийти у мережу. І після цього, значить, ми його будемо бачити. Або, якщо у нас автоматично не буде з'єднання, то тоді, а ні, бачите, є, він побачив. Зараз спробуємо ще раз. Так, підключення йде не дуже швидко. Так, тут все нормально, йде запис, да, йде. Ну, чому немає з'єднання? М?
Ладно. Тоді ще раз просто в рукопашну спробуємо це зробити. Угу. Значить, він ще не перезавантажився повністю. Ще процес йде. Странно. А, ні, з'явився, з'явився, так. Так, зараз спробуємо ще раз включити цю камеру. Угу. Так, після перезавантаження все нормально. Можемо перемкнути на іншу камеру. Зараз побачимо, як воно. Да, все нормально, все працює. Значить, наш стенд, вот он тут. Там наше місце. Це для інтернет-речей, а оцей стенд для нашого S T M тридцять два. Значить, якщо ми опускаємо цю камеру, то що? Вона, вона, на жаль, це дурна програма, вона не появляється тут в панелі задач, вона появляється тут. А зачастую студенти не бачать, що програма вже запущена, вони що роблять? Вони запускають ще одну таку програму. Їх дві, бачите, програми. Ця програма не знаходить цю камеру, не чекайте, потім вони що беруть? Вони знову опускають її, ще одну, третю вже копію. Бачите, три штуки запускають і чекають, коли ж вона, ця камера, знайдеться. Значить, цю закриваємо, цю теж закриваємо, і оцю одна, одна оця працює. Я гадаю, що цього буде достатньо для вас. Якщо ви закрили, і тут нічого немає, тут нічого немає, тоді все гаразд. Тоді ви запускаєте спокійно, коли немає ні жодної копії цієї програми, тоді все буде працювати. Все.